Дмитро Левусь, політолог міжнародник, далі долучається до нашого ефіру. Дмитро, доброї ночі.
Да, доброї ночі всім.
На вашу думку, для чого Російська Федерація в цьому питанні і в, на фоні візиту Джо Байдена, лідера демократичного світу, нагнітають настільки атмосферу?
Ну, це насправді нічого нового, це традиційний шлях. Це і ядерний шантаж, і будь-який інший шантаж, який Російська Федерація за великим рахунком, а що може ще зробити Російська Федерація? Ніяких інших важелів впливу у неї не залишилось. Ну, що вона може зробити? В неї налякати тим, що вона зараз оголосить війну або буде якось вести війну по-іншому, ну це працює тільки для їхнього внутрішнього використання. Да? Типу, от ми зараз як зберемось, як почнемо воювати, ну а до цього ви що рік робили? Звичайно, що воювали. Е, якось економічний тиск чи ще якісь вони теж не в змозі робити. От, а ну, такі е, всілякі такі речі, як гратися там натяками або взагалі про е, говорити про можливе застосування там ядерної зброї, е, там збирати е, там ці ставки і виводити ядерну тріаду на там бойову готовність. Оце те, що вони в змозі робити і, так би мовити, демонструвати, що ось що у них ще залишаються козири, які вони можуть застосувати.
А хоча б гіпотетично можна уявити, що американський президент відмовиться від візиту через те, що от існують побоювання, через те, що Російська Федерація почала такі навчання?
Ну, я думаю, що е, насправді це мало ймовірно, що буде відмова від візиту, бо все ж таки тут вже подібні речі відбувалися. Да? Тут скоріше може йтися про те, що тут це про інші, да, якісь рішення, які б могли бути там прийматися під час цього візиту, там якісь голосні заяви робитися. Тут, да, тут от, мабуть, і сама Російська Федерація розраховує на таке. Просто безпосередньо здійснювати такий тиск от безпосередньо під час цього візиту. Оце, да, оце, це більш ймовірно. Щодо відмови від візиту, я вважаю, що ну, це навряд.
Тобто ви, ви гадаєте, що саме в такий спосіб Російська Федерація робить все можливе для того, щоб президент Джо Байден з цим візитом не був таким категоричним у своїй риториці, щоб не було різких заяв щодо Російської Федерації і не було таких от принципових рішень, зокрема щодо оголошення постачання про нові поставки зброї?
Так.
Я гадаю, що так. Я думаю, що це, от, це мета. Да. Я навряд чи можна, навряд чи навіть росіяни розраховують на те, що от взагалі візиту не буде. А от тут вони так намагаються впливати в такий спосіб. Я, до речі, не думаю, що це теж настільки ефективно може бути. Але те, що в їхньому розрахунку таке є, це, це без, безперечно.
Так, ну але е, очікується принаймні, що Джо Байден звернеться з Польщі до Путіна, і символізм цього звернення буде надзвичайно великим, тому що, ну, принаймні так анонсують його в Вашингтоні. Дмитре, е, ми розуміємо, що і е, підтримка української України, української армії, вона має посилюватися. В цьому напрямку працює керівництво нашої держави. А от як бачать наші партнери ситуацію, давайте далі докладніше. В питаннях військової підтримки України не повинно бути жодних так званих червоних ліній. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа. Він наполягає, Україні потрібно все, що вона, все, що вона потребує для перемоги і протистояння російській агресії.
We should cross every red line.
Ми повинні перетнути усі червоні лінії.
There are no red lines because uh, those red lines just mean that we lose the time.
Червоних ліній взагалі не повинно бути, коли ми говоримо про підтримку України. Адже наявність червоних ліній лише означає те, що ми втрачаємо час.
And we crossed these red lines in the past many times.
У минулому ми перетинали ці лінії багато разів.
We draw the red line, then we waste the time, then we cross this red line, and this, this process is very long and of course not very helpful to uh, Ukraine, which is fighting very bravely, and they need our support not tomorrow, they need our support today, and they need full-fledged support.
Ми встановлювали рамки, потім ми вичікували, а потім, зрештою, перетинали ці червоні лінії. Цей процес дуже довготривалий і не на користь Україні, яка б'ється з агресором дуже мужньо, і вона потребує певної нашої підтримки не завтра, а вже сьогодні, в повітрі, на землі і на морі також.
Підтримує як людину, як президента і робить все, щоб надати допомогу, якої потребує. Таке про відносини з Володимиром Зеленським розповів Анджей Дуда, президент Польщі, в інтерв'ю телеканалу один плюс один.
Я перебуваю в постійному контакті з президентом Володимиром Зеленським.
Później wielokrotnie już, już samodzielnie firmie.
Коли він каже мені, що є якісь потреби, я намагаюся їх задовольнити.
My jesteśmy przy Ukrainie cały czas. Ja jestem w stałym kontakcie z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim.
Якщо я можу це зробити, то це в межах нашої польської компетенції.
Jak mówi mi, że są jakieś potrzeby, to staram się to realizować.
Якщо це вимагає більш широких переговорів, то я просто проводжу ці переговори, звертаюся до нього, намагаюся підтримати Україну і намагаюся підтримати його як людину, яка, з моєї точки зору, очолює цю оборону України як президент держави.
Jeżeli daję radę, to, to w naszym własnym polskim zakresie. Jeżeli wymaga to szerszych rozmów, to po prostu te rozmowy prowadzę, apeluję, staram się wspierać Ukrainę i staram się wspierać.
Дмитре, але важливий момент. З танками, здається, вже коаліція працює і досить ефективно. Ну, принаймні, ми очікуємо цей, цей ефект найближчим часом на полі бою. А от з літаками багато обговорень, але знову ж таки поки що ситуація незрозуміла, принаймні в перспективі найближчих місяців. Це нормально, на вашу думку?
Ну, мені, як будь-якому українцю, це ненормально, да, звичайно. Хотілося, щоб це було якомога швидше, тим більше, що і аргументація часто густо вона, от як пан Гітанас Науседа про це і говорив, да, що все рівно потім ці червоні лінії доводиться перетинати. Да. І тут, коли йдеться про те, що ну, літаки не варто постачати, бо довго на них навчатися, то ну, чим швидше дали б, тим швидше б вже вивчилися. Да. Тим більше, що насправді процес він йде з літа, да, тут про це йдеться. Тому я не думаю, що насправді все настільки погано все ж таки з, щодо з постачання літаків, бо е, насправді ну, е, ми, є, цей процес він не надто відкритий. Да? Ну, і, до речі, останнім часом і Рамштайни так само відбувається. Тут той Рамштайн, про який говорили, що він мав стати бронетанковим, він ніби таким не став, але за тиждень навіть менше з'ясувалося, що коаліція бронетанкова сформувалася. І отут, я думаю, що з авіацією буде приблизно така сама ситуація. Ну, а тут я би, знаєте, більше уваги приділив чому? Тому що є е, така стійка коаліція групи країн, яка в Є С і в НАТО нас підтримує. Це от якраз і Польща, і НАТО, і якраз тут варто було б згадати і, е, крім президента Польщі Дуди, ще і заяву прем'єр-міністра Моравецького, яку він зробив на Мюнхенській безпековій конференції з приводу того, що ну, треба прискорити процеси прийняття України до Європейського Союзу, і що Україна ну, не може бути аж ніяк буферною зоною для Є С і НАТО. Тобто отут це, це, я думаю, набагато більш важливо в даному конкретному ну, от вимірі постачання, тільки постачання зброї, а того, як Україна, яке місце займає в цьому, в новому світогляді, да, спільної Європи та системи безпеки світової.
Ну, раніше Польща була, ну, більш такою конкретною, принциповою щодо допомоги Україні. І говорили про те, що вони готові нам допомагати із винищувачами. Однак зараз трошки змінилася риторика. Кажуть про те, що їм самим не вистачає бойових машин повітряних для того, щоб обороняти свій повітряний простір. І, мовляв, що вони очікують літаки зі США і Південної Кореї, і тільки потім, можливо, цей процес зарухається. Чому? Це політичне питання?
Я думаю, що тут не стільки політичне питання, скільки дійсно, як з'ясувалося, що зброї у вільного світу не надто і багато. Тут, ну, тим більше, що насправді там зараз не, не, теж не настільки змінилася риторика, да, там йдеться про те, що міг двадцять дев'ять вони все ж таки е, ніби готові дати, якщо буде, ну, буде, буде передана їм інша зброя. Да, тому тут все ж таки є там, е, там тому, можливо, ви, не, ви, ви, ви маєте рацію, коли говорите і про політичні та, якісь моменти. Але насправді я думаю, що тут і все ж таки є відчуття і певного браку безпеки для самої Польщі, власне. І, ну, от, коли президент Дуда говорить про те, що він постійно зустрічається з Зеленським, то я думаю, що це питання теж піднімається, да, щодо того, яка насправді є загроза, і тут навряд чи ну, з Україні зараз варто було б ну, щось, щось якось нарікати на ту допомогу і на ту підтримку, яка саме з боку Польщі і, і кількох інших країн йдеться.
Зрозуміло, Дмитре, ем, власне, про зустрічі з президентом Зеленським. Ем, ми бачимо, що багато лідерів приїздять особисто до Києва для того, щоб, так би мовити, звірити годинники і надавати якомога швидше ту підтримку, якої ми потребуємо. Зокрема, системи протиповітряної оборони та танки «Леопард» будуть відправлені в Україну. Щойно вони будуть готові. Про це в ексклюзивному телека... інтерв'ю телеканалу «Рада» заявив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. За його словами, вже скоро в Україну прибудуть сто танків «Леопард один».
З чехами ми робимо танки Т сімдесят два, і вони прибудуть якомога швидше партіями.
We are doing the T seventy-two tanks. They will come as soon as possible. Uh, and they are, they, they are batch-wise delivered.
З данцями та німцями ми працюємо над танками «Леопард один».
With the Danes and the Germans, we are working on the Leopard one tanks. Mm-hmm.
Вони також будуть доставлені партіями якнайшвидше.
They will also be delivered batch-wise, so as soon
Дмитре, і ось оце якомога швидше, так, знову ж таки ми повертаємося до того питання, що нам би хотілося швидше, але об'єктивно, чи можуть наші партнери так швидко постачати важке озброєння, тому що ем, я вже зараз не згадаю точно, яке з видань писало, що міністри оборони країн НАТО, вони вжахнулися, коли почали перевіряти стан танків, які стоять в них в резерві, і виявилося, що багато з тих, ну, наприклад, челенджери довелося просто знімати з бойового чергування, тому що ті, які в запасі, для них, для їхньої підготовки потрібні тижні, а то й місяці.
Ну, тут я думаю, що питання не тільки в цьому, да, а питання насправді і в безпеці, бо е, цю, цю величезну масу за один раз е, її перевести через кордон та е, її привести в Україну, е, щоб вона одразу ставала і ще й мішенню для ударів російської, російськими ракетами, це теж, я думаю, ці міркування також є. Да, тому, ну, мабуть, дійсно видніше, да, скільки, якими, ну, тут, да, не хочеться говорити слово дозами, да, але тут насправді, да, воно йдеться так, що оскільки це невеликі, невеликі такі партії надходять, да, то тут є об'єктивні причини. Так, і це одні причини з приводу того, що от ви говорили, що вони дійсно в різному, дуже в різноманітному стані. Ніхто ж після холодної війни до Великої війни не готувався. Хоча після дві тисячі чотирнадцятого року, мабуть, все вже було, мало, мало бути зрозумілим. І другий момент, от саме цей варіант безпеки, це от об'єктивні причини. А суб'єктивні, ну, мабуть, інерція мислення, що не можна, да, тут швидко так перетинати ці червоні лінії, а давайте трохи почекаємо, і це все ж таки Росія. Хоча, звичайно, тут це виглядає приблизно так, як щоб кішка не мучилася, там, коли їй ріжуть хвіст, давайте її потро-, потро-, потрошечки будемо відрізати, да, вона звикатиме, да, тут те, те, таке теж може бути. Але е, за великим рахунком, я гадаю, що все ж таки е, в основному це от саме ці об'єктивні причини, що е, просто, да, їх треба готувати, їх просто озброєнь не настільки багато, щоб їх передавати, як з'ясувалося. І третій момент – питання безпеки. Це от все в комплексі разом з інерцією, воно і дає оцей невеликий темп.
Дмитре, а якщо ми говоримо про довгострокове планування допомоги для України, Естонія виголосила ідею створити спеціальний фонд для закупівлі боєприпасів для України. чотири мільярди євро, така сума фігурувала, і частина партнерів вже зголосилися долучитися до цієї ініціативи. Як думаєте, це допоможе ем, планувати, ну, принаймні в перспективі декількох місяців? Тому що, за даними української розвідки, ми очікуємо навесні е, так званий снарядний голод в росіян, але паритету, наприклад, по артилерії ми поки що не спостерігаємо.
Ну, і я наскільки знаю, цей фонд уже і працює, тобто там це країни Північної Європи вже були перші надання, вони вже зібрали ці кошти.
І там британські, нідерландські гроші, якщо ми про один і той самий фонд говоримо, але е, насправді це, як на мене, дуже добра історія. Чого? Тому що це ми бачимо певну спеціалізацію і певне розведення різних країн в цій допомозі. Да? Тобто, ну і знову ж таки там в цьому фонді йдеться про закупівлю, в тому числі безпосередньо у виробників також. Да? Тому я думаю, що це, це один із тих механізмів, який дійсно дозволить, ну, принаймні тут досягти паритету, паритету з Російською Федерацією в цьому питанні.
Зрозуміло. Дмитро, дякуємо вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був разом з нами.
Дякую.